Вуста до вуст, і я тону у іскрах втіхи. Хочу берегом бути рук тендітним. Зімкнемося лиш тілами, як захочемо. Змушені лічити дні, кохати ночі.
Раніше їздили там по інших фірмах і просили, щоб вони нам допомогли заварити той чи інший метал. Тепер будемо самі.
Сьогодні ми передаємо цей прекрасний сварочний апарат, інструмент для наших захисників. Дякуємо велике за вашу роботу. Дякую, що допомагаєте нам.
Дякую. Я також хочу подякувати від імені військової частини сорок шість дев'яносто дев'ять, а саме Альфорову, Білогорову Євгену Олександровичу, Вільчинському Дмитру Михайловичу, Грачову Єгору Олеговичу, Печурину Артему Анатолійовичу. Дуже вам дякую за е, вашу допомогу.
Вам велике дякую. Бажаємо, що цей інструмент обладнання буде вам в нагоді. І дякую вам велике за вашу працю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.